Доброго дня. Нам завезли контейнери. Сьогодні ми з вами купимо за дванадцять з половиною тисяч золота сімнадцять контейнерів. У мене немає одного танка. Давайте купляємо, подивимося, що нам випаде, і будемо їх відкривати. Так, давайте почнемо з Хімери. Вона в мене є. тисячу або компенсація за неї три тисячі сімсот. Відкриваємо. сімсот п'ятдесят випало. ВК дев'яносто в мене є. п'ятсот випало. Так, суперконь. Він в мене є. сімсот п'ятдесят випало. Ну, поки що ні одного танка. Тисячу випало, непогано. Так, об'єкт дев'ятсот сім, він у мене є. сімсот п'ятдесят. Так, сорок вісім, він у мене теж є. Золото взагалі не випадає. Так, Калібан теж у мене є. Відкриваємо. Золота немає. От, на мене Йоха немає. Відкриваємо, надіюся, він випаде. І він не випав. Так, відкриваємо далі. Астронрекс, він у мене є. десять тисяч золота. Ну, ми відкупилися. Ми відкупилися. десять тисяч золота, ви самі побачили. ВЗ сто чотирнадцять в мене є. Півтори тисячі золота. Так, бізон у мене є. Ну, він мені випадає, там компенсація за нього. Зараз я вам покажу компенсація три тисячі сімсот п'ятдесят. Можливо, ми ще купимо другу частину танків. Подивимося, відкриємо спочатку ці. За сімнадцять з половиною там є. Нічого не випадає. Так, ХВК. М, теж золота немає. Так, у нас залишається чотири контейнера. Чарфутюр він у мене є. Немає нічого.
Так, теж нічого немає. Так, К П З він у мене є. Немає нічого. І відкриваємо останній або крайній Титан. А його у мене теж немає, я забув за нього. І він не випадає. Сертифікат на танк випав. От сертифікат на танк. Подивимося, що нам випаде. Барабан, ну. Титан він у мене є. три тисячі сімсот п'ятдесят компенсації. Так. Ну, ми відкупилися. Давайте другу частину купимо. Або... Ні, давайте ми купимо з вами за двадцять п'ять тисяч. Подивимося. Так. Купили ми з вами за двадцять п'ять тисяч ще. Ну, тут побільше, тут двадцять п'ять контейнерів. Так, Хімера знову відкриваємо. п'ятсот. ВК. п'ятсот. Подивимося, чи відкупиться. Суперконь. сімсот п'ятдесят. Еміль. п'ятсот. Так, об'єкт дев'ятсот сім. Ну давай вже хоча б танк. Або більше золота сімсот п'ятдесят. Так, давайте рандомно відкриємо. Об'єкт сімсот сімдесят сім. Нічого. Так. ей ем ікс там був. сто золота. Так, ем сорок вісім відкриваємо. М-м, ці контейнери не дуже. Т Л в мене є. Ні, не випав. Золото. Давайте золото. Ну, що, що, підкрутіть. Ага. Так і підкрутили. Астронрекс. Немає. Шарфутюр. п'ятдесят тисяч золота там можна вибити. Нема. Ну, сто тисяч золота з ТРВК. З ТРВК випадає сім з половиною тисяч компенсації. Так. Далі давайте дивимося. Нема. У нас ще залишилося пару контейнерів ХВК.
Тисячу золота випадає. Так, К П З. сто золота. Та золота щось в цих контейнерах не сипе. Так, це в мене є. Але золота не дає. Ні танка, ні золота. Бізон. Так, об'єкт сімсот п'ятдесят два. Теж є у мене. сімсот п'ятдесят золота. Так, оцього в мене немає. Дві з половиною тисячі компенсації. Угу. Так, у нас залишилося п'ять контейнерів. Давайте Калібана відкриємо. Тисячу золота. Так, Титану. Тисячу золота. Так, Йоха, давай Йоха вже. Угу. Так, два контейнера. Точніше, та, два контейнера Кара сорок п'ять. Так, так. Угу. І залишився останній ВЗ сто чотирнадцять. Давайте відкриємо його. Угу. І нічого. Так, ми, ну, чуть-чуть пішло в мінус. Добре, всім дякую за перегляд. Не забудьте підписатися і поставити лайк.